Міський транспорт однозначно потребує засобів підвищеного контролю. За словами експертів ринку, навіть при невисоких цінах на проїзд транспортні підприємства повинні заробляти. Втім, ситуація є протилежною, а все через неможливість здійснювати контроль за рухом автобусів у реальному часі. Водії не завжди їздять за встановленим маршрутом, особливо у час пік, надто довго стоять на кінцевих зупинках тощо, як наслідок перерозхід пального та порушення у графіках. Вирішити ці проблеми власнику автопідприємства допоможе система моніторингу транспорту. Завдяки джі пі ес-трекерам та спеціальному програмному забезпеченню можна визначити реальне місцезнаходження автобуса на маршруті, швидкість його руху, кількість та тривалість зупинок і вжити відповідних заходів.
Технология используется позиционирование джи пи эс. Э, Это глобальная система позиционирования, э, принятая уже во всем мире как де-факто. И, э, как среда передачи используется канал джи эс эм оператора.
Приклад використання цієї технології у Львові. Тут до кінця року введуть єдину систему управління міським транспортом. За попередніми підрахунками, воно дозволить заощадити до п'ятдесяти відсотків коштів, потрібних на експлуатацію автобусів. Реалізацією системи займаються компанії «Українські мобільні технології» та «Київстар Бізнес».
Э, Данное оборудование одновременно устанавливает соединение с джи пи эс-спутниками и мобильной сетью Kyivstar, э, что позволяет э, получать координаты с джи пи эс-спутников и передавать их с помощью сети джи пи ар эс Kyivstar на сервера сервис-провайдера, э, что в свою очередь преобразовывает ее в графический режим и выводит в диспетчерский центр в виде карты.
Карточка устанавливается непосредственно в прибор, к ней водитель доступа не имеет. Это очень немаловажный вопрос, потому что, э, водитель всегда заинтересован в неработоспособности этого устройства.
Проект організували з ініціативи Львівської міської адміністрації в рамках програми «Розумне місто». Вона передбачає модернізацію інфраструктури міста з використанням новітніх ай ті-рішень, зокрема оновлення комунікацій, світлофорів та управління рухом.
Аналогичный проект у нас, э, в городе Кировоград. Мы установили сейчас на самом крупном их А Т П оборудование. Эффект был получен незамедлительно. Сокращены расходы в два раза. Это в первый же месяц. Похожий проект у нас сейчас функционирует в городе Александрия на медицинском транспорте. Э, Эффект составил примерно четыреста тысяч гривен в год при выделяемых на скорую помощь города Александрии восемьсот тысяч гривен.
Фактично такі рішення актуальні для всіх підприємств з великим автопарком, логістичних компаній, інкасаторських служб, таксі, кур'єрських фірм тощо.